Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео я буду відкривати нову велику посилку з алмазкою, яку я отримала ще декілька днів тому. Дуже хотіла відкрити її ще відразу, коли отримала, але не доходили руки, не було часу. Якраз сьогодні я буду відкривати посилку, звичайно, разом з вами. Тут приїхали цілих чотири картини на підрамнику. Зараз відкриємо і побачимо цю красу. Я, звичайно, знаю, які тут картини, які тут зображення, тому що ж, ну, зрозуміло, я ж їх вибирала. Але тут настільки все ніжне і гарне, що я не могла не поділитися у відео цим разом з вами. Так, упаковку я забираю. І так, хочу вам показати, що тут цілих чотири підрамника, чотири картини. Виробника ви вже бачите, це всі картини від виробника MyArt. Це наш український виробник алмазної вишивки. Ну, я вже засвітила, звичайно, самі картини. Ой, так, подивіться, подивіться. Хочу вам ось так показати, яка ж тут приїхала краса. Краса та ніжність. Тут всі чотири квіткові картини, дві з них однакові. Взагалі, серед цих чотирьох картин моя тільки одна. Три я маю віддати, тому що це замовляли мої родичі. Значить, давайте буду показувати підряд. Перша картина – це ось такий чудовий букет квітів. Тут ідуть квіти в двох кольорах – рожеві та персикові. Ось така картина. Всі картини розміром сорок на п'ятдесят. Тут я, коли відкривала ножицями, зачепила плівку, але це нічого страшного. Ух ти! Подивіться, в кожній картині, а ну, в кожній чи ні? Так, в кожній картині, в кожному наборі йде смаколик. Я ось так трішки відкрию, тому що ця картина поїде до моєї мами, не хочу повністю цю плівку знімати.
В кожній картині, подивіться, виробник додає ось таку смачну цукерочку, там є пакетик чаю та їхня картка. Дуже дякую виробникам MyArt за ці смаколики. Дуже приємно, коли в наборі йдуть ось такі додатки смачні. Можна собі зробити чайочок і з'їсти з цією смачною цукерочкою перед викладкою картини. Всі картини йдуть круглими стразами, дуже гарні кольори, такі приємні, приємні та теплі кольори. Вже бачу, які будуть гарні квіти в цьому наборі, видно по стразах, в таких, знаєте, теплих персикових відтінках, ніжно-рожевих. Дуже гарно. Все гарно запаковано, і головне моє, знаєте, така моя улюблена тема – це те, що всі стрази йдуть відразу в зіп-пакетах. Це дуже круто, дуже зручно, не потрібно нічого пересипати. Клас. Ну, іде гарна така інструкція, роздрукована на листі а чотири. Так, в цій картині в нас іде тридцять п'ять кольорів. Дістану набір інструментів ось такий, маса для стилуса, лоточок та сам стилус. Також є кріплення для картини ось такі. Не буду вже їх діставати. А ні, дістану, подивимося. Ось такі металеві кріплення. Так, покажу вам ще поближче цю красу. Ось така буде картина. І я вже бачу, що на всіх картинах дуже гарна пропечатка чітка. Дуже гарно видно всі символи. Також на світлих ділянках я на це звертаю дуже велику увагу, теж видно гарно всі символи. Липкий шар, я впевнена, що гарний, тому що від цього виробника я вже декілька картин викладала, то проблем з липким шаром в них немає. Ось такі символи, ось таке полотно. Краса неймовірна буде після викладки. Тут букет квітів, такі є вазі гарній. Також квіти, сердечко на столику тут є. Краса. Так, цю картину я відкладаю в сторону. Ой, і ця, я не знаю, мені тут подобаються всі картини. Ой, все, що замовила, хоч бери ти собі залишай, але ні, тому що за них вже проплачені гроші, і мені їх потрібно віддати. Слідуюча картина ось така. Це теж букет квітів у вазі. Квіти є із книгою на столі. Там квіти і сердечко на столі, а тут книга і квіти на столі. Теж дуже гарна картина, сорок на п'ятдесят. Ось таке чудове полотно. Краса. Теж, як ми бачимо, символи всі чітко надруковані, все добре, гарно видно.
Ну, тут я вже не буду відкривати ось цю плівку. Ми теж тут бачимо круглі стрази в дуже гарних рожевих, пудрових, таких персикових відтінках, але тут вже рожевого більше. Такий самий набір інструментів, інструкція і, звичайно, смаколик від магазину, від виробника. Дуже приємно. В цій картині тридцять три кольори страз. Всі картини на підрамнику. Все гарно, якісно зроблено. Так, далі. Далі, далі, далі. Далі йде дві одинакових картини. Одна з них моя. І зараз я її відкрию. Ось покажу вам, що дві одинакових картини, теж сорок на п'ятдесят. Це букет квітів на столі і чашечка кави. Дуже мені подобається теж ця картина. Краса неймовірна. Так, ну що ж, я одну картину забираю, тому що я теж маю її віддати. А ось це буде моя. Зараз я її відкрию. В роботу я її не буду брати сьогодні, тому що я зараз викладаю два інших процеси. А саме цю картину візьму в роботу трішки пізніше, тому що я не люблю, знаєте, розвести багато процесів, і вони всі дуже помалу просуваються. Мені потрібно, щоб нормально якби, робота йшла, то я так беру одну, максимум дві картини на викладку за один раз. Так, упаковочку забираю, показую вам ближче. Ось така інструкція. Чітка, якісна, великий аркуш. Звичайно ж, смаколик. Дякую. Набір інструментів ми вже бачили. І дуже-дуже красиві стрази. Дуже обожнюю викладати картини в круглих стразах. Звичайно, квадратні я теж люблю, але, як ми вже знаємо, з круглими набагато легше працювати. Тим більше, в кого є проблеми з зором, а в мене, чесно, декілька останніх років є деякі проблеми з зором, то мені круглі стрази – це саме те, що потрібно. Ось такі гарні стрази. Відкривати зараз їх не буду, тому що картину в роботу зараз не буду брати. Так, зараз подивимося липкий шар. Ну, він тут, я ж, як я вже казала, чудовий, тому що я вже викладала картини від цього виробника. Мені все подобається. Чіткі символи, гарний клейовий цей шар, все чудово. Показую вам символи ближче.
Покажу вам ще ось так всі картини разом, виставила їх на підлогу, щоб було все добре видно, на столі не поміщаються. Дуже мені подобаються всі картини, ось цих дві такі прекрасні, я навіть не знаю, яка з них мені подобається більше. Обидва букети дуже гарні. І, звичайно, ось цей букет мені подобається з кавою. Зверніть увагу, що це полотно виглядає яскравішим, ніж це, але я тут вже зняла упаковочну плівку, через те вже картина яскравішою виглядає. Дуже гарно, вже дуже хочу брати її в роботу, але зараз працюю над двома іншими проектами. Це картина теж від My Art, карта України, і картина від магазину алмазної мозаїки та вишивки з апельсинками, з лохиною. Ви бачили обзори на моєму каналі, огляд тих картин. А поки що ця краса відправляється в запаси, і я пізніше, звичайно, разом з вами у відео розпочну викладку цієї краси. Це така в мене перша покупка, коли я купила чотири картини на підрамнику за один раз, тому що я раніше купувала одну, максимум дві картини з підрамником, а сьогодні в мене ось таке багатство для нас рукодільний. Це дуже приємно отримувати таку красу. Хто викладає алмазки, мене зрозуміють, тому що це просто кайф. Для мене особисто алмазка – це, звичайно, улюблене хобі, а також теперішній нелегкий військовий час для мене це дуже великий антистрес. Хто знає, той зрозуміє. Багато розказувати не буду. Звичайно, коли буду брати свій набір в роботу, буду відзнімати відео, буду показувати весь процес вам. Ну, а поки що ця краса відправляється в мої запаси. Буде чекати свого часу на викладку. Я тут згадала, що в мене вже є одна схожа готова робота. Подивіться, теж така картина, квіти у вазі з чашечкою кави. Тут одна квіточка на столі і там ще щось є. Але це в мене картини від нашого українського виробника, а це з китайського сайту AliExpress. Теж викладалася вона круглими стразами, і тут розмір тридцять на сорок. А ці великі сорок на п'ятдесят. Звичайно, ці будуть набагато кращі по деталізації, тому що розмір набагато більший. Цю картину викладала моя мама ще декілька років тому. Вона в мене вже покрита лаком. Теж гарно виглядає, така гарненька картинка. Але більший розмір картини з цих двох буде, звичайно, набагато кращий. Це вже видно по самих полотнах. Тут вже, бачите, які чіткі, чудові квіточки.
Хто із вас вже викладав якусь із цих картин, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво прочитати. Ну а на сьогодні все. Ось таке відео розпаковка в мене сьогодні вийшло. Дякую, що були зі мною. Всього вам доброго та до зустрічі в новому рукодільному відео.